Обожаю цю сіялку, тим, що дуже класно налаштовувати її. Вакуум прибрав. І дивишся. Двойники 0, пропуски 0. Ну, чим не ідеальний, не ідеальна сівалка. Одні сошники стоять. Чи ці сошники диски. Все, супер, їдемо працювати в полі вже. Всім привіт! Сьогодні у нас 29 квітня. Розпочали ми сіяти кукурудзу, дождалися гарних сроків уже, які нормально підійшла. Так, прикрути трохи треба. Коли вже земля підійшла, нормально висіває, нічого не налипає, гарно виходить. Посходили всі бур'яни, і ми це все зачистили гліфосатом і заїжджаємо сіяти. Сіємо. Скорость у нас 11 км. Сівалка, звісно, регулюється дуже класно. Висів 99%. Норма 64 тисячі. Ну і стартові добрива теж ми ліємо. Вийду на вулицю, вам покажу, бо потім трошки починається вітер утихомирюватися, бо вітер просто дує, з ніг здуває. Отак плохо виходить. Передній ряд лап ми зняли, залишився задній ряд, виходить на 70. Рихле вона, туди кидаємо добриво в лапу і стартове льємо прямо в рядок. Ну, доволі неплохо виходить. Тут у нас попередник був соняшник. Як бачите, повиходив, повсходив соняшник. Тут ми йому не дискували, нічого не робили. Думали, планували тут посіяти пшеницю, але не ж не вийшло. Потім сою планували, навіть купили сою, але сою на цю ділянку не посіємо, все одно посіємо, але меншу ділянку. Спробуємо, як взагалі ця культура. Можна сіяти, можна у нас вирощувати чи ні. Так що тут у нас буде кукурузка прямим посівом. Тут ми замотижили його раз, ну, пройшлись рибячим катком. Потім, по-моєму, два, да, один раз ми його замотижили хоршом і весною заборонували, бо були від фокусу, остаються деякі такі невеличкі ямки. І ми їх заборонували.
Зараз неудобно трошки розвертатись. Коробка стоїть в автоматі, сам переключає, сам додає. По оприскувачу ходили, колію якраз роста, ось роздвинули, щоб він ставав якраз між рядку. І що на оприскувачу одна та сама лінія, що на тракторі та ж сама лінія, що ми, виходить, зараз сіємо, теж всіваємо, виходить, між рядками, ну, сіємо, між колесом отако. Що тут, що тут. Де іноді не попадає, там буквально по чуть-чуть, то я ставлю на навігацію, правіше, лівіше підвигаю. Щоб потім не було незатоптані края. Бо знаєте, оприскувач самоходний затопче, от потім плохо там все всходить. То ми намагаємося робити так, щоб іменно всівати між рядя. Ну, я не знаю, то не видно буде зараз в даний час. Ну, вон лапа йде. І з боку колеса там йде. Потім же ж буде бризкати, він так же само по цим слідам ходить і між рядя. Так що. Так, вийду вже на вулицю, покажу, як воно виходить. Так, вітер ще все одне трохи дує, але покажу вам, як виходить. Так класно воно, ага, ось є. Упечатує. Дуже класно. І буквально там, по-моєму, 22 сантиметри. Десь приблизно. Тут должна ось, бачите, чітко. Ось расстояние. Ось тут і зараз. Ось тут десь тут должна бути теж полоска. Ось. Есть. Протянув. Сейчас ще покажу. Так, тут. Значить, тут десь тут должно тут теж бути. Ось бачите, чітко. Ложе дуже якісно і класно. От так можна було б ходити трошки швидше. Ну, не хочу, щоб були оці дуже ями великі. Вітер дує. Тут ми, бачите, поле класно зарівняли. Пройшлися сівбороною весною. Хорш Ультра це все класно перебив. Палки майже немає, що весною борінка заїхала і і боронувала, ніде нічого не горнула, не забивалось. Блін, не знаю, вибачаюся, якщо не плохо буде чуть. Ось так воно це все получається.
Поле рівне вийшло. Передній ряд, я сказав, сняли ми. Задній залишили. Отсипається задня анкерна шина з цим, що сіє на 35 міждуряддя. Тепер тільки цепляємо пропашну шину і поїхали. Висіваючий стоїть вже у нас тут новий на плані Престижена. Отаким шляхом зроблені проведені трубки на жидкі добрива. І така форсуночка. Видно, не видно. Ось збоку покажу. Ось така форсуночка. Так в этот. Влє междурядья ось тут зараз покажу. Ось тут, а вона прямо туди вливає. Ну так, ззаді бункер, чи кажу бункер, ємкість під жидкость. Так що так, друзі, виходить. Доволі неплохо виходить. Так, добре, не знаю, що я тут набалакав. Що тут вітер дує чи ні. Ну, чутно було чи ні. Сезон ми посівний відкрили. Завтра, наверное, засію це поле і переїдемо на... Будемо перелаштовуватись на соняшник і посіємо сою. Невеличку ділянку висіємо сою. Спробуємо, як взагалі ця культура. Бо всі кажуть, що дуже класно. Класна культура, ну і ми хочемо теж спробувати її. Ось коробка, бачите, стоїть, виставив йому 11 кілометрів, він сам додає собі передачу. Клас, автофорс стоїть. Ось можна, бачите, регулювати з різним тиском. Від 50, ой, від 25, ось механічний стоїть, ти можеш додати. І автофорс. Виставляєш.
Загрузка, все. Так. А, ой. Ще раз. Ось 80 кг, 25 кг і 50 кг. Клас, клас. Все. Працюємо, всім мирного неба над головою, все буде Україна.